Нюанси по плитам перекриття. Такі, друзі, часи. Пам'ятаєте, тут ми ставили пластикові заглушки, я вам показував. Ось їх роздолбали. Відкрили вентиляційний канал. Тут лежать плити ПК. Чому плити ПК? Тому що якщо ви замовляєте на нормальному заводі, якість ПБ і ПК вона майже однакова, ціна теж не відрізняється. Але ПК вона трошки надійніша за рахунок того, що вона має монтажну сітку в конструктиву. Там ще кладку не доклали, проміжок ми залишаємо ось тут, не під стіною, а тут, тому що тут легше поставити опалубку. Або підв'язуємо зверху, ну або ставимо стійки. Зараз набираємо опалубку, будемо армувати монолітні зони. Перегородки, бачите, вони не докладені саме із-за того, що тут у нас моноліт і повинна стояти опалубка. Ліземо нагору, подивимось армування і анкерування. Зараз анкеруються плити. Буквально вчора я показував вам наш робочий проєкт. В робочому проєкті був вказаний обов'язковий шар, вирівнююча стяжка. Вона якраз треба для того, щоб перекривати і анкера в тому числі. На подрізки ми використовуємо ОСБ, це виходить дешевше, ніж дороговартісну фанеру різати на шматочки. Ось так виглядають вентиляційні канали після того, як вскрили закладну деталь. Під час монтажу плит одразу закинули арматуру і цеглу на підйом стіночок фронтонів, котрі у нас є в проєкті. Дивіться на оголовок. Труба заповнена бетоном. Я показував вам креслення на одному з відео. Робиться для того, щоб не було внутрішньої корозії в трубі і в той же час дати додаткову жорсткість цій колоні. Так, Володя закладає останній ряд кладки. У нас по архітектурі тут треба буде піднятися трошки вище, ми будемо це робити монолітним поясом, він же буде і анкеруванням для нашого даху. Всі отвори і всі шви будуть бетонуватися разом з цим монолітним поясом одним махом. Зараз ми все тільки підготовлюємо для того, щоб хлопці потім відрами нічого не тягали. ПК. На сьогоднішній день сучасні будинки майже всі мають або підвісні стелі натяжні, або гіпсокартонні стелі. Тому навіть те, що можуть бути деформації, тріщини між плитами, це взагалі нікого не волнує, бо воно все буде сховано. В той же час це перекриття було змонтовано за один день, ще один день іде обварка, і потім ще декілька днів це всі монолітні ділянки і бетонування разом з поясом. Один із плюсів, ви бачите, всі перегородки вже зроблені. Ми паралельно можемо тут виконувати роботи. Наша команда, друзі, проєктує, реконструює, будує будинки. Зараз ми, на жаль, не робимо оздоблення як окреме направлення лише для наших клієнтів, котрі ми збудували будинок. Але в будь-якому випадку якість виконання і підходів ви бачите на всіх цих відео. Забувся, поїду я вже Додому ніфіга не робити і працювати дупою. Буду чекати вашого дзвінка по проєктуванню і будівництву. Телефонуйте. Друзі, ніхто нікого не чекає насправді, тому вибачте, якщо ви хочете дійсно якісне будівництво і нормальні підходи, ставайте нашими клієнтами. Хоча на сьогоднішній день це так, важкувато трошки.